Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Вже пройшов місяць, як ми обирали монети для портфелю "Хочу сто іксів". Хто не бачив перше відео з вибором монет для даного портфелю, посилання буде в описі. Сьогодні ми поповнимо портфель ще на п'ятдесят доларів і купимо п'ять монет. Давайте поглянемо на Google таблицю, які зміни відбулися з даним портфелем. Звіти по портфелю я роблю раз на місяць, але вносити корективи і щось продавати чи докуповувати я можу і протягом всього місяця. Якщо ви хочете знати про всі зміни оперативно, то приєднуйтесь до нашої телеграм-групи, де я повідомляю про всі зміни у всіх моїх портфелях одразу. На даний час портфель виглядає таким чином. Всього в портфелі знаходиться тридцять монет, деякі з них я перемістив зі свого основного портфелю, щоб трохи розвантажити його. Дані монети підходили для цього портфелю по капіталізації. Виокремити хочу таку монету, як Chia. Вона позначена зеленим кольором, і дану монету я докуповую щотижня на десять доларів за ді сі ей стратегією. Кому цікаво про дану стратегію, на каналі є окреме відео. Далі жовтим кольором виділений блок монет із середньою капіталізацією від трьохсот до вісімсот мільйонів доларів. В дані монети я планую інвестувати максимум по сто доларів. Наступний блок монет виділений синім кольором з капіталізацією менше трьохсот мільйонів доларів. В дані монети я планую інвестувати максимум по п'ятдесят доларів. За цей місяць три монети вже показали ріст два ікс, і за своєю стратегією я забрав з них вкладені кошти і залишив тільки безкоштовні монети. Це такі монети, як сіс, ей екс ел, Atlas. До реінвесту дані монети я повернуся тільки якщо вони повернуться в початкову зону покупки. Отже, як бачимо, загальний результат по портфелю мінус вісім відсотків. Але потрібно враховувати, що до даного портфелю була перенесена монета Chia, яка знаходиться в найбільшій просадці серед усіх моїх інвестицій на даний час. Я сподіваюся, що в майбутньому ситуація зміниться на протилежну і дана монета покаже найбільший ріст серед усіх моїх інвестицій. Отже, докуповувати сьогодні будемо такі монети. Перша монета FET, проінвестована десять доларів, прибуток вісімнадцять відсотків. Друга монета Neutron, проінвестована тридцять доларів, прибуток двадцять два відсотки. Третя монета Pure, проінвестована десять доларів, просадка тринадцять відсотків. Четверта монета Prime, проінвестована десять доларів, прибуток десять відсотків. І п'ята монета ес ді ен, проінвестована десять доларів, прибуток один відсоток. А зараз давайте коротко розглянемо кожен з проєктів, які ми сьогодні будемо купувати. Перша монета FET, проєкт Fetch ей ай, знаходиться на дев'яностому місці в циркуляції дев'яносто цілих п'ять десятих відсотка монет. Ринкова капіталізація шістсот п'ятдесят вісім мільйонів доларів. У даної монети досить велика капіталізація, але так як вона відноситься до сфери штучного інтелекту, я вважаю, що FET має високий потенціал росту. Інвесторів даної монети можете побачити на екрані. У інвесторів зараз приблизно сім іксів. На скріншоті можете побачити, як виглядає графік даної монети. Наступна монета ен те ер ен, проект Neutron, знаходиться на двісті тридцять шостому місці, в циркуляції майже двадцять два відсотки монет. Ринкова капіталізація сто сімдесят шість мільйонів доларів. Це монета блокчейну. У даної монети гарні інвестори, серед яких Binance Labs, Delphi Digital. У інвесторів зараз приблизно дев'ять іксів. На скріншоті можете побачити, як виглядає графік даної монети. Наступна монета Pure, проект Vulcan Forget, знаходиться на двісті шістдесят другому місці. В циркуляції майже сорок вісім відсотків монет. Ринкова капіталізація сто п'ятдесят один мільйон доларів. Монета відноситься до ігрової індустрії. Серед інвесторів Skybridge Capital.
Інвесторів зараз майже шістнадцять іксів. На скріншоті можете побачити, як виглядає графік даної монети. Наступна монета Prime знаходиться на сто вісімдесят четвертому місці. В циркуляції двадцять сім відсотків монет. Ринкова капіталізація двісті п'ятдесят чотири мільйони доларів. Монета відноситься до ігрової індустрії. Інформації про інвесторів немає. На скріншоті можете бачити, як виглядає графік даної монети. І остання монета S D N, проект Shiden Network. Знаходиться на вісімсот восьмому місці. У циркуляції майже вісімдесят відсотків монет. Ринкова капіталізація дев'ятнадцять цілих п'ять десятих мільйонів доларів. Це монета блокчейну. Серед інвесторів HashKey Capital. З доступної інформації про збір коштів інвесторів зараз нуль іксів. На скріншоті можете бачити, як виглядає графік даної монети.
Друзі, не забуваємо про криптобезпеку. Холодний гаманець просто необхідно мати. Не зберігайте значних сум на біржах, а ключі безпеки – це те, що підвищить рівень захисту ваших аккаунтів на максимальний рівень. Посилання на офіційний сайт Ledger та офіційного реселера ключів безпеки ю бі кей в Україні з купоном на знижку в три відсотки можна знайти в описі відео.
А зараз давайте купимо дані монети на біржах. Монети FET та Neutron будемо купувати на біржі Binance по маркету на десять доларів. Prime купуємо на біржі Bybit, також по маркету на десять доларів. Монети Pur та S D N будемо купувати на біржі MEXC Global по маркету на десять доларів. Також давайте занесемо наші покупки в Google таблицю для подальшого моніторингу цього криптопортфеля. Отже, кількість проінвестованого монету FET збільшується до двадцяти доларів. Інвестиції в монету Neutron збільшуються до сорока доларів. Інвестиції в монету Pur збільшуються до двадцяти доларів. Інвестиції в монету Prime також збільшуються до двадцяти доларів. І кількість проінвестованої монети S D N збільшується до двадцяти доларів. Також давайте додамо дані покупки в сервіс для моніторингу портфелю Portfolio Tracker сайту CryptoRank. Посилання для моніторингу даного портфелю я додам в телеграм-групу. На сьогодні це все. Наступний аналіз результатів даного портфелю через місяць.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.